Одного ранку, коли сонце тільки-но прокинулось і ніжно освітило землю, маленький промінчик світла на ім'я Люм почав свою подорож. Він був зовсім маленький, але мав чарівну силу входити в серця, щоб вони світились теплом і добром. Для цього промінчику потрібно було серце, яке готове його впустити. Промінчик весело летів крізь повітря, ніжно торкаючись листочків, квітів і крапельок роси. Його помітила маленька дівчинка на ім'я Марічка, яка сама гуляла у ранковому саду. Вона відчула легке тепло, яке зігріло її щічки, і підняла голову, щоб побачити, звідки воно йде. «Хто ти?» – здивувалась Марічка, дивлячись на маленький промінчик, що весело кружляв біля її серця. «Я промінчик світла на ім'я Люм», – відповів він, усміхаючись. «Я подорожую світом, щоб знайти добрі сердечка, які готові мене впустити. А коли я входжу до серця, воно починає світити зсередини, стає теплим і радісним. Хочеш спробувати?» Марічка дуже зацікавилась. Вона поклала ручку на своє сердечко і запитала: «А як мені впустити тебе, промінчику?» Для цього потрібно просто відкрити своє серце добрим почуттям, лагідно відповів промінчик. Ти можеш згадати щось, що робить тебе щасливою, чи подумати про когось, кого ти любиш. Коли твоє серце наповниться цим теплом, я зможу зайти всередину і засвітити там.
Марічка заплющила очі і згадала, як вона дарувала своїй мамі квітку, яку зірвала у садку, як мама усміхнулась і обійняла її. Їй стало так тепло на серці, що воно наче відчинилося, готове до чогось чарівного. І в ту ж мить промінчик Люм легко увійшов у її сердечко і почав ніжно сяяти. Марічка відчула, як її серце стає теплим та радісним. Вона дивилась навколо і бачила все так, ніби воно світилося разом із нею. Я відчуваю себе такою щасливою, сказала Марічка, відкривши очі. Дякую тобі, промінчику. Пам'ятай, Марічко, що моє світло завжди буде з тобою, доки ти зберігатимеш доброту у своєму серці, сказав промінчик. Якщо ти коли-небудь відчуєш сум або гнів, просто згадай, як ми з тобою зустрілися, і спробуй знову відкрити своє сердечко добру. Я знову засяю всередині тебе. Марічка усміхнулась і зрозуміла, що тепер вона має щось особливе, маленьке світло у своєму серці, яке буде завжди з нею, якщо вона буде доброю та готовою його впустити.